Ей, Давид,
Мм.
зробиш ту смішну штуку, як я казав?
Шматкоздвяний карібу і заодно Рендольф Кривавоносий карибу, які в свою чергу існують тільки в одному, якщо не в двох екземплярах, враховуючи їхню рідкість, виглядають ліниво зробленими. Плюс був доданий кращий рескін цих двох пару з половиною років назад на всі класи. Всього заключок на торговій площадці Steam. Додатковий шар нагадує мені мене в молодших класах. Любив тоді безрукавки. Хороша накидка. П'ятимісячна щетина не сама, але все-таки хороша борода на снупера. Хоч іграшковий солдатик і золота оздоба технічно не являються частинами сету, але і разом, і поодинці вони виглядають круто. Сніговий стрілок, сніговий стрілець, снігова стрілялка, називайте як хочете. Це мінімалістично стильна куртка, яка піде разом з багатьма, якщо не всіма зимовими аксесами. Причандалі мисливця на любителя. Так, непогане доповнення до якихось костюмів і накидів, та й сам виглядає красиво. Але от шкода, що немає чотирьох слотів одягу. Тільки три. Повірте мені, якби слотів було б хоча б на один більше, всі б носили це. А опорі лучника взагалі ніщо не поможе. Масивніші, ніж туфордський вибивач зубів. Агент під прикриттям, наряду з вашим найстрашнішим кошмаром, теж хороший предмет з хорошим посиланням. Причому, як і в випадку з капелюхом ліквідатора, минулого літа додали такий вже на солдата, правда з іншою пов'язкою. Коротше кажучи, всі вони виглядають прекрасно. Тувумська туніка для вище перечислених еф ем зет або фанатів мінімальних змін. Страхітливий потайний каптур сміло входить до інших edgy аксесуарів, але все одно хороший предмет. Плащ злочинця коштує менше півтори рефа, тобто очищеного металу. Можете зробити висновок про ставлення спільноти разом з моїм до цього предмета. Не можу згадати, коли я останній раз бачив когось з куровом кілера, якщо взагалі бачив. Мене от не побачите. А ось штани кілера я ношу на даний момент. Одні з небагатьох штанів на новозеландця. Історично підходящий предмет на снайпа. Плюс це броненосець. Хто їх не любить? Вони ж миленькі. Такий собі накид. Дуже мало костюмів, які дійсно підходять до цієї куртки. На рахунок черепної конспірації і лускатих лап в мене змішані відчуття. Ніби й хороші предмети, а ніби й непомітні. Це цілий сет кенгуру на снайпера. На любителя, якщо чесно. Хоча сумчата пика на рівні з сером самострілом. Не маю можливості уловити гумористичну частину даного косметичного аксесуару. Оці от всі костюми на ноги, переважно хеллоуінські, на всіх класах, хто їх має, виглядають халтурно. Причому у всіх ноги е, виглядають здутими. Якби вони були в натуральну величину, носив би, а так взагалі ні. Снігові рукава нудні. Непогані, але нудні. Ще один серйозний сет на снупера. Пробіжимося пошвидше. Вушанка професіонала єдина на цей клас і виглядає прекрасно, бушмінська щетина найкраща борода на новозеландця, і мохер снайпера це дуже прикольний накид, тобто мізк.
Шкода, що дорогущий капець. Що що кажете? Ще одна мила звірина в мою кишеню?